Є на кордоні з Хмельницькою областю, туди ближче до Шепетовки, селище Ланівці. Оцей Ланівецький район і є нашою з Василем батьківщиною і батьківщиною. Коли я беру до рук, це такий банальний зачин, книжку, де, наскільки я розумію, йдеться про мою землю мого дитинства. До речі, про себе не хочу говорити, але через те, що батьки мене відірвали від неї, вони переїхали до Сибіру, там вони і померли, то вони утворили всередині в мене цим відривом таку вирву ностальгічну, пекучу. Так любити, як я любив нашу оцю, хай Василь не ображається, глушмань, я більше нічого в світі не любив. Я втікав, я врешті-решт і перебрався до тітки, і в тітки практично виріс, звідти пішов в життя, хоча закінчив школу в Сибіру. Так ось, коли йдеться про цю землю, то я, як літератор, перестаю бути професіоналом, ну, професіоналом, скажімо, умовно, ну, кожен з нас якийсь професіонал. А я стаю тою дитиною, яка вірить, що та сама любов керувала тим, хто цю книжку про свою долю, започатковану на Ланівеччині, написав. Я не встиг, Василю, переглянути цю книжку так, як належить, але я глибоко переконаний в тому, що вона, коли до неї нахилитися душею, коли з своїм власним життєвим досвідом долучитися до кожної її сторінки, то вона розповість набагато більше, ніж слова цієї книжки. Вона виповість не тільки твою долю, і не тільки тих людей, які в тебе там беруть участь в тих чи тих діалогах, якісь Олени там, і таке інше. Вона розповість про Про час в його тих барвах, які, до речі, мали у нас дуже і дуже істотні одмінності. Ділити Україну на західну і східну не треба, але наша партизанка, наше поняття совіти, наші колгоспні оці починання і таке інше, вони мали свою змістову барву. Наші села, ну от перед вами стоїть чоловік, який заходив в найбідніші хати тої вулиці, де я народився, але який не міг жити там, бо там хату продали, і я в тітки жив, я на цю вулицю ходив так, як ще на одну батьківщину. І от заходиш туди, і раптом я колись усвідомив, що я чую запахи ще Київської Русі. Хата, в якій мішковина, солома, соломою палиться. Ви розумієте? Оця сума запахів, вона така давня, древня. І я не кажу, що вона мила. Я, може, і так ні. Але, друзі мої, це глибинна, дуже своєрідна Україна з якимось волинським таким і життєвим підтекстом, і з волинською епікою. Я от хочу сказати, що у Василя оповідь, ну так мені стало трошки зрозуміло, що вона містить менше епічного начала. Це оповідне, це сповідна книжка і таке інше. Але я пригадую, як мене вразили кілька сторінок Самчука, бо я відчув ту Волинь, яку я знав з дитинства. Розумієте? По запахах. Ну, не в якихось визначеннях. Потім бачив, як Харчук, а це все наше, Харчук до цієї Волині діставався. От її менше в Івана Гнатюка як поета. Він, це дуже своєрідний герменевтик, поет, але це наше земляцтво. Інша Тернопільщина у Андріяшика. Я називаю просто ці імена, на яких ну, тримається принаймні моя гордість нашою Тернопільщиною, літературною Тернопільщиною. І ось Василь до цього всього цією книжкою, яку я йду додому читати, тобто зараз я просто йому дякую за неї, що от вона в мене в руках, а значить і всім тим, хто зараз на моїй Ланівеччині чи на нашій Ланівеччині сидить, це ж колись були села, ну хто з вас йшов селом, в якому немає, в якому горять тільки лампи? І то не всі. Хто з вас знає, як гавкають собаки? Хто з вас знає, як Як громовиця, якщо стоїть над селом з півдня, ви розумієте, це фантастика, це тиша, тенька, оці наші ті схили, оці на поля, в нас же ж там рівнини немає і таке інше. А яка в нас повінь запахів? Наша земля дуже пахуча. Взагалі-то я вважаю, що Україна, я не знаю, чим те, що я читаю про Африку, я розумію, що там нічого не пахне. Там просто зеленіє воно, це ви розумієте, а ми є землею, королівською землею запахів земних. Наша Лиса гора в нас в Вербівці, там чебрець. Здуріти можна. Ви розумієте, і все це, оці наші жита, наші жнива, наші, як довго ми трималися за оці старі форми господарювання і таке інше. Так ось одним із речників тої ще невиказаної літератури, я не говорю, що література повинна бути реалістичною, розповідати конкретно, як жили в селі Вербівці, чи в селі Бурсуки, чи там десь і таке інше. Це література, це окрема розмова, і я дуже і дуже багато з чим не згоден по трактуванню української літератури, її завдань, її найважливіших ціків. Я Франка цитую не для того, щоб заперечити. Просто він ці ціки бачив в одному, а ми зараз бачимо в іншому. Йдеться про інше. Йдеться про інше. Що та земля, яка ростила нашу душу, Василь, я зараз, ця земля чекає свого слова, вона, врешті-решт, одержує ці слова. І таким чином, Василю, от імені незнаних тобі і кожному з нас оцих людей, які на Лановеччині все-таки сподіваються на те, що вони ще будуть мати якесь життя достойне, яким вони його вважають, хто його знає. Ці люди тобі дякують. Ти розумієш, ти нашу землю, я не кажу, що увічнюєш, але долучаєш її до тих святинь, які відповідає найперше література. Найперша література.